В одному з попередніх відео ми вже розглянули різні варіанти схем фільтрів, які дають змогу отримати від джерела безперебійного живлення, від безперебійника комп'ютерного, отримати синусоїду, яка необхідна для живлення, ну, наприклад, газового котла. Зупинились на тому, що найкраща і найпростіша схема фільтра ось така, складається всього з трьох деталей. В цьому відео ми не будемо розглядати інші аспекти використання безперебійника. Звичайно, хтось зупиниться на іншому варіанті, наприклад, акумулятор плюс інвертор або взагалі зарядна станція. Але якщо вже хтось має той безперебійник і хоче зробити до нього фільтр, то це відео для нього. Адже конденсатори можна купити недорого або знайти, а ось дросель хороший, треба виготовити самостійно. Що стосується конденсаторів, то їхня ємність залежить від навантаження. Так, наприклад, при навантаженні сто - сто двадцять ват конденсатор С один повинен бути мати ємність десь п'ятнадцять-двадцять мікрофарад, а конденсатор С два меншу ємність, десь п'ять-десять мікрофарад. В принципі, буде працювати і при двох-чотирьох мікрофарадах. Всі конденсатори повинні бути на робочу напругу триста п'ятдесят - чотириста вольт. Якщо, наприклад, двісті п'ятдесят вольт чи триста вольт, це маловато, це на ваш страх і ризик ви можете взяти такий конденсатор. Тепер про дросель. Багато хто використовує готовий дросель від ламп денного світла. Ось на ньому написано, що він на двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц і що сила струму максимальна в ньому нуль цілих тридцять сім сотих ампера. Але такий дросель призначений для живлення двох лампочок люмінесцентних по двадцять ват. Тобто він на сорок ват, ну ще п'ятдесят ват він буде нормально живити. Якщо треба живити сто - сто двадцять ват, краще виготовити свій саморобний дросель. Ось таке тороїдальне осердя використаємо. Для ста ват цілком достатньо буде, для фільтрів більшої потужності треба і осердя відповідно більше. Цей магнітопровод має зовнішній діаметр чотири з половиною сантиметри, висота рівно два сантиметри, ну і внутрішній діаметр два з половиною сантиметра. А намотувати цей дросель будемо з допомогою човника. Човник — це дуже древній інструмент, ще і дві, і три тисячі років назад люди користувалися човником, коли плели рибальські сітки. Човник по розмірам і габаритам повинен підходити до нашого осердя. Ось для більшого осердя в мене був готовий човник із Д В П, а для нашого осердя довелось виготовити новий човник, дротяний. Виготовляти дуже просто. Беремо дротину залізну, десь діаметром півтора-два міліметра. Ні, два це багато. Один, півтора, десь один-півтора міліметра. Беремо плоскогубці і все вигинаємо так, як показано на відео. А серединку треба обмотати іншою дротиною. Я взяв алюмінієву, але можна взяти і мідну, і залізну, але тоншу. Можна навіть ниткою обмотати. Така обмотка закріпить кінці залізної дротини. Крім того, вона придає зручності в користуванні, ну і деякий естетичний вигляд човнику.
Ну ось човник практично готовий. Не більше як півгодини я потратив на його виготовлення. Тепер в мене є два човники і багато планів на фільтри. Дріт, яким будемо мотати дросель, треба спочатку намотати на човник, так приблизно як показано на відео, і довжина цього дроту повинна бути достатня. Тобто спочатку треба прикинути, скільки дроту йде на один виток на дроселі, скільки піде на десять, на сто витків, і потрібну кількість дроту якраз намотати на човник. Вручну, звичайно, здійснюється намотування. Це на заводі є верстати, які можуть мотати такі тороїдальні дроселі. Перед намотуванням осердя треба обов'язково обмотати ізоляційною стрічкою. Можна просто синьою ізострічкою, а в мене була така прозора целулоїдна електротехнічна стрічка. Особливу увагу треба приділити ізоляції гострих кутів тороїдального осердя, щоб на них не була пошкоджена ізоляція провідника і не відбулось короткого замикання на осердя. Ну а намотувати дуже просто. Просовуємо човник через отвір, робимо перший виток, потім другий, третій і виточок за виточком. Укладаємо витки там, де їх потрібно. Хтось може сказати, що тонка дротина. Давайте поміряємо діаметр цієї мідної дротини. Маємо нуль цілих три десятих міліметра. Опір такої дротини буде менший, ніж пів ома. І при цій кількості витків, а ми маємо намотати десь двісті сорок витків, тепловий режим буде цілком прийнятний. А для більш потужних дроселів, звичайно, треба брати товстіший провідник діаметром нуль чотири, нуль п'ять, якщо треба нуль шість міліметрів. Між іншим, оцей провідник має дуже добру ізоляцію. Його відносять до класу авіаційних кабелів. І дротинки в нього нікельовані, він дуже міцний. Але він піде мені вже на наступний дросель. Можна і алюмінієвим дротом намотати, якщо в нього добра лакова ізоляція, наприклад, ось таким, але цей занадто товстий для такого осердя, як ми вибрали. Ну ось я вже намотав потрібну кількість витків, а саме двісті сорок витків. Але на човнику ще залишається трошки провідника, через те я ще з десять-двадцять витків домотаю. Думаю, буде краще фільтрувати. Після цього треба припаяти до кінців обмотки гнучкі багатожильні провідники і обмотати весь наш дросель знову ізоляційною стрічкою. Так, цей процес трошечки трудоємкий. Можна його прискорити, мотаючи одночасно двома провідниками. Тоді вийде дві обмотки, які треба правильно з'єднати. А саме, до кінця першої обмотки приєднати початок другої. Якщо ви неправильно з'єднаєте, індуктивність такого дроселя буде нульова, і ви це одразу побачите, коли включите його в коло.
Ну ось такий результат. Гнучкі виводи, зовнішня ізоляція. Півтора дня я з ним грався. Ще раз скажу, що обмотувати можна звичайною ізоляційною стрічкою. Я брав цю прозору через те, що вона вужча, тоньша і міцніша. Ну ось, дросель готовий. Нагадую, що він для фільтра складеного за ось такою схемою, а потужність споживана має бути десь біля ста ват. сто ват через те, що через фільтр має живитись газовий котел, а його якраз потужність так і є, десь дев'яносто-сто ват. Я маю на увазі електрична потужність споживана. І оскільки такий фільтр я роблю не перший раз, то я майже впевнений, що він буде працювати. Тобто добре буде працювати і циркуляційний насос, і газовий клапан, і всі інші вузли, які є в газовому котлі. Дякую за перегляд.